Сніжок летить, вітром завіває, то спішіть усі сюди на свято Миколая. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви всі, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість.
Хто це, кожен пам'ятає, це святий наш Миколай, діточок не забуває, він дарунки посилає. Він вже близько, він вже йде, наша пісня хай гуде.
За вікном летять сніжинки, Микола спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожен дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси.
А зараз уважно послухайте, я вам розповім коротенько про це свято. Святого Миколая святкують два рази в рік: 22 травня І, як ви знаєте, дітки, з 19 грудня. Так, особливо Святого Миколая полюбляють дітки. Чому? Бо він приносить подарунки, правда ж, але подарунки завжди Святий Миколай приносив бідним і знедоленим діткам. Зараз я вам розповім коротко про легенду про Святого Миколая. Нічого не бракувало малому Миколці, ні гарного одягу, ні смачної їжі. Та був він сиротою, тому що померли його мама і тато досить рано. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю зі свого гарного будинку і грався з дітками. Це були дітки убогих батьків, що жили в темних глиняних хатах, спали на долівці і нерідко лягали до сну голодними. Шкодував їх Миколка. Втім, не знав, як їм міг допомогти. Був у Миколи один старий вчитель, який вчив молитися, читати та писати. І одного разу вони читали разом Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця. Миколка замислився, як же ж це розуміти? Коли ти робиш добро іншому, то не треба про це нікому розповідати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Була пізня осінь. Миколка знав, що багато діток в їхній околиці сидять у голоді та холоді. Он родина старого Олександра. Мати лежала хвора, у Степанка не було черевиків. А сьогодні вранці він бачив, як мала Катруся збирала на дорозі тріски, бо нічим було затопити у печі. Увечері Микола тихенько, щоб не побачили слуги, пішов до комори, набрав у торбину борошна, налив олії, взяв трохи яблук, у дровітні декілька товстих полін, а в скрині відшукав пару теплих речей та нові черевики. Усе це він вклав у велику торбу і сховав під своє ліжко. Коли ж старенька няня, перехрестивши Миколку, побажала йому на добраніч і вийшла з кімнати, він тихенько вислизнув з ліжка, накинув плаща, взяв торбу з харчами і пішов до хати старого Олександра. Пробрався до порога, поклав торбину і побіг назад. Ніхто не побачив, коли повернувся Микола, бо всі міцно спали. А вранці старий Олександр знайшов торбу і не міг натішитися подарунками. Він і не знав, кому ж треба дякувати. Відтоді хлопчик часто робив такі подарунки бідним у своїй околиці. Люди дякували Богові за невідомого, що допомагає їм. І ніхто не міг здогадатися, що це робить маленький хлопчик. Тим часом Миколині слуги почали помічати, що пропадало добро з комори, і наставили сторожу. Одного разу, коли хлопчина тільки-но закинув торбу на плечі і вийшов з двору, старий слуга наздогнав його, думаючи, що це злодій. Так стало відомо, що розносив убогим подарунки.
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, усім дітям подарунки під подушку покладе. І цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста та села.
Це ж Миколай. Це ж Миколая нині свято. Роботи в нього пребагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини.
А в небі ангели працюють, навантажують санчата і святому вість влаштують, що раділи всі малята. Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там? Сани, коні скачуть, хтось на санях із мішком.
Що за пан там, хто побачить, хто махає із саней, то святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Хто він, що він, звідки взявся? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз.
Усім чемним, несварливим, слухняним і дбайливим, тих, хто старших поважає, малюків не ображає.
Хто до діла тягне руки, хто охочий до науки, всіх дарунком привітає, радо всіх благословляє.
А ледачим, неслухняним, всім, хто робив комусь погане, тільки різочку і все він сьогодні принесе.
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Привіт! На я біду чекали? Це ж ви мені аплодували. Усе про вас я розповім і Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі, хто під час тихої години їв картоплю насіння. Треба кращими ставати, годі вам байдикувати. Кожному тут готове, справедливе, чесне слово. Хто на стіл компоту розлив, шибку сніжкою розбив, на заняття запізнився, на стільці підтасував.
Досить, не треба нам продовжувати. Зараз сюди прийде святий Миколай, він сам розбереться, хто і що робив.
Усі дарунки тільки мені, а більше нікому. Вони не Столову. Святий Миколай прийде, я йому все розповім.
Дітки, ви що, розгубилися? Перелякалися? Не бійтеся, святий Миколай дуже добрий. І він любить маленьких діток, особливо слухняних і чемних. Давайте разом його покличемо.
Святий Миколай, ти до нас завітай! Святий Миколай, ти до нас завітай! Святий Миколай, ти до нас завітай!
Щось він не чує. Давайте всі разом, дітки, є тут ще в залі? Разом ще гукаємо.
Святий Миколай, ти до нас завітай! Святий Миколай, ти до нас завітай! Святий Миколай, ти до нас завітай!
Нема? Щось, видно, ви були нечемні й неслухняні. Ану, признавайтесь. Були слухняні?
Ще кличте, кличте, бо він не чує. Ще
Святий Миколай, ти до нас завітай! Святий Миколай, ти до нас завітай!
Молодці!
О, де ж він почує, як він, дивіться, що робить. Слухає музику.
Що ви так голосно кричите? Я що, глухий?
Видно, глухий ти, святий Миколай, що дітки голос зірвали.
Так, діточки, ви всі причесані, всі гарненькі. А хто з вас має гребінця, щоб і я причесався? Хтось має гребінця? Дайте мені.
Не мають гребінці. Дітки вже причесались, приготувались до свята.
Я думав, що ви такі гарненькі всі. Без гребінця ходите. Ладно, я і так причешусь. То я йшов по дорозі, діточки слухали тут щось. І дали мені послухати такі гарні пісеньки, але як їх постійно слухати, то коли уроки вчити? А? Та я тому і запізнився до вас, а ви до школи тоді запізняєтесь до того. Так? Чи ні? Ви чемні? З мобілками не граєтесь? Ні. Хороші? Так, то тоді добре. А
Святий Миколай, тебе ми чекали. Тут усі хороші, напевно, це знають.
Не ображайте нікого. І ти не ображаєш. Точно? Ну, добре, зараз подивлюся.
А ну, чесно признайся.
Святий Миколай, тебе ми чекаєм. Тут усі хороші, напевно, це знаєш.
Вибачайте за втручання, вже стомився від чекання. Розповім вам Миколаю, що про кожного з них знаю.
Хто такий? Не розумію.
Фактами тут володію, чим них тут нема. Біда, тільки я ось, я біда.
А я що казав? А я що казав?
Хто ж вас ябеда?
Ви мене обманювали, а?
Діти.
Правди, друже, ніде діти, бути ябедою гріх. Жде за це дарунки сміх.
Що ж тепер мені робити, як дарунки получити?
Святий Миколай просто так дарунки не роздає, тільки за добрі вчинки. І треба бути чесним і справедливим. Якщо ти хочеш бути з нами, тому проси пробачення у Бога і у діток. Ставай до нас і будеш приймати участь в нашому святі.
Господи, в ім'я Ісуса, пробач мені, що я ябедничав. Тепер я буду чемним, добрим, слухняним, і ви пробачте мені.
Ну що, дітки, пробачимо ябеду?
А у нас ябеді хіба є?
Уже немає.
Вже немає. Я то думаю, які гарні діточки і ябеди, боже, боже, хіба таке можна?
Дивіться, діти попросили пробачення, і усі їхні негарні вчинки позникали. Бог пробачив. Святий Миколає, усі вони заслуговують на дарунки.
Отож, Миколаю, тобі вирішувати, кому давати подарунки сьогодні.
Так. А дивіться, то мені ще треба порахувати, скільки тут дітей. А я так рахувати довго не вмію, а хто мені поможе порахувати? Так.
А тут у нас ще є віршики.